Ось раз приїхав, чесно говоря, приміщення ми теж повичищали, їх точно так само піти поздавати екзамени, там туди-сюди, треба переатестація, треба те саме. Після того, як все розпочалося і почулися взриви в Чорнобаївці на Миколаєві, через декілька днів з'явилися тут росіяни, які спочатку об'їхали територію села, а потім з'явилися і тут на підприємстві. Після цього всього прийшов сюди великий жах, який, який привів за собою дуже великі жертви людські і знищення всього живого тут на території села. Но основні проблеми цього всього стоять і на даний момент, після звільнення. Ще й планувалося, дружина телефонувала в сусіднє село Таврійське і Нова Заря, які теж хотіли людям надати допомогу, роздати. У нас ще був продуктовий магазин в центрі села, з якого ми всі продукти продавці зложили, які були нормальні продукти, і були відправлені в Херсон в реанімацію і дітям постраждалим, тому що до нас звернулися, до старшого брата зателефонували, і потім волонтери приїхали, забрали один раз, а після цього жителі села Правдіна так само прийняли велику участь, всі бажаючі, які було от ще загружено два буца продуктами і речами, відправлено на Х Б К в реанімацію, і де було потрібно. А потім люди ще назбирали, але більше транспорт не прийшов забирати у село, вже не змогли волонтери приїхати, тому що їх по дорозі обстріляли були, два буца були знищені. Ну, а після повної окупації села, коли зайшли сюди на підприємство, ну, люди по селі не ходили, то що йшли постійні обстріли, а після цього всього і пішло знищення самих жилих будинків і підприємств. Так якось воно виходило, що знищували тих, хто за Україну. Я думаю, що за цим стоять ті люди, ті, які допомагали тим кацапам і росіянам місцеві, які здавали тих, хто дійсно за Україну. Ну, ми не залишилися тут во время окупації. Ні я, ні брат, ніхто з моїх близьких не пішов з ними на співпрацю. Підприємство вони відібрали.
Виривалася отсюда і олія була людська давальческа, яка була на переработці, і остання, її то тут спочатку брали, а потім вона вилилася в цеху і вибігала навіть на подвір'я, і по вулиці все було в маслі, все приведено до такого состояння, що це не людські поступки, які приводять до дуже-дуже великих, великої кризи. Хай хоча б вони харчуються. Головне, щоб не орки. І після звільнення це зерно пішло на утилізацію. Тобто ми його вивезли, бо воно було повністю знищено. Я не можу сказати, в якому кількості його залишилося, скільки вони його викрали, скільки викрали тут і ті, хто допомагали, колаборанти, які були з орками спілкувалися. Ну, я знаю одне, що місцеві, які сюди заходили потім, то казали, що масло вийшло з території цеха і вийшло прямо на вулицю. Відходи на підприємстві не потрапляли в землю. Земля – це саме дороге, що у нас є. Да, воно з часом все це може налагодитися, все це буде, але цього годами не було. Роками люди працювали і ніякого забруднення території не було. А на даний момент вони знищили все, розбили приміщення, і продукція, яка вийшла, навіть те саме масло, вийшло з приміщень, повибігало аж на вулицю. А ще й воно стоїть таким слоєм сантиметрів десять прямо в приміщенні на полах. Скільки це ще потрібно його убирати, коли це відремонтується верхня частина криші? Зараз на даний момент ідуть дощі. Влага попадає на це масло, і ви розумієте, що воно бродить, і воно теж потрапляє в землю. Воно по-любому виходить з создання і потраплять буде в ґрунт, коли розпочнуться дощі. Ну, на даний момент, якщо не відновлювати це підприємство, то на території села людям потрібна робота. Якщо не буде місць влаштування, люди не підуть працювати, що ж людям жити на території села?